Чотири питання за 10 хвилин розглянули бердичівські депутати на 30-й позачерговій сесії міської ради. Зокрема, внесли зміни до попереднього рішення про затвердження програми благоустрою міста на 2013 рік. Затвердили програму з утримання житлового фонду і прибудинкових територій, а також внесли зміни до міського бюджету, передбачили у ньому кошти на купівлю дитячих майданчиків.
Збільшити видатки по КТ КВК 100-203 в сумі 225 тисяч гривень на придбання дитячих майданчиків за рахунок зменшення видатків на капітальні вкладення на таку ж саму суму по об'єкту будівництво транспортної розв'язки Короленка та вулицю Залізничну. Оце ми вносимо такі зміни в бюджет.
Останнє четверте питання теж стосувалось дитячих і спортивних майданчиків. З огляду на нещодавній трагічний випадок та низку проведених перевірок, посадовці розробили порядок встановлення цих конструкцій. А для цього вивчили та узагальнили норми земельного, містобудівного законодавства та законодавства з благоустрою.
Ми запропонували проект рішення, де вже всі ці пропозиції згрупувати і так як тим шляхом пішли і ряд інших міст, виписати чітке положення, яке регламентує якраз встановлення дитячих і спортивних майданчиків в місті Бердичеві, щоб вже ні в кого не виникало питань, що один закон недосконалий, другий недосконалий, третій і так далі. Де чітко виписано, якщо хтось бажає, чи фізичні особи, чи юридичні особи бажають зробити добру справу, встановити дитячі чи спортивні майданчики, виписана процедура, як це робити, для того, щоб потім не виникало питань, чи воно правильно, чи там є сертифікати, чи є дозвола, чи є погодження, викопіровки з земельної ділянки, щоб не було комунікацій і так далі.
Затвердження даного порядку дозволить уникнути нещасних випадків на майданчиках, переконані посадовці, адже документом передбачено отримання низки дозволів на обладнання конструкції, наявність сертифікату її якості, ліцензії фірми, котра буде проводити монтаж майданчика, за його технічним станом буде стежити балансоутримувач. Майданчики, встановлені з порушенням цього порядку, будуть зносити.